Імпортне українцям не до смаку. Наша країна з початку дві тисячі одинадцятого року двічі скоротила ввіз м'яса до дев'яноста п'яти тисяч тонн. Утім, і ця цифра не тішить експертів. Імпорт далі домінує на прилавках ринків і супермаркетів. Фахівці б'ють на сполох. Це знищує місцевого виробника, який не користується технологіями відгодівлі з застосуванням стимуляторів росту, гормонів чи антибіотиків. Попри це, декому таки вдається втриматись на плаву. Як? Дивіться далі.
Магазин «Фермерське м'яско» презентабельний, затишний та обладнаний за усіма стандартами, які передбачені для зберігання свіжого м'яса. А самого м'яса тут усі можливі види. А ще товар наш, не імпортний. Птицю чи свинину вирощують в Україні.
Сама торгова марка вже говорить про себе – фермерське м'яско. Тобто є група підприємств, які об'єднані під цією торговою маркою, підприємці, які, скажімо так, була народжена в тому колективі ідея і сама торгівля продукцією фермерів Львівщини.
Зокрема, до групи фермерів входить підприємство «Глиняни Агро». Директор ферми показує вітрини з свіжою свининою і розповідає, як годують тварин, які згодом потрапляють на прилавки магазину «Фермерське м'яско». Каже, жодних антибіотиків, гормонів, стимуляторів росту, генно-модифікованих продуктів. Лише корми, які вирощують на полях власної ферми. На території в сто п'ятдесят гектарів проростають зернові, які знову ж таки підживлюють лише натуральними гнійними добривами, щоб подати на прилавки повністю натуральний продукт. Такий замкнутий цикл виробництва нелегкий, проте дозволяє запропонувати клієнту якісне і доступне за ціною м'ясо.
Минулий рік був для нас дуже тяжким, так не тільки для нас, а для всіх ферм, то нам вдалося зберегти основне поголів'я, яке зараз ми починаємо збільшувати. І також у нас є невеличка перепелина ферма, де вирощуються перепілки як на м'ясо, так і яйце.
Свинина з підприємства «Глиняни Агро», курчата – Гаврилівський. Ще м'ясо індика, кроля та інші забаганки клієнта, який цінує смак та якість від українських виробників, м'ясо від яких за надкороткий термін свіженьким потрапляє на полиці магазину «Фермерське м'яско».
На тиждень ми отримуємо два-три барана. У нас е, з нього е, дуже пользується популярністю набір для плова, сідло і стегно. Так само ті люди, які знають той продукт, вони дуже заходять до нас, замовляють баранину.
Люди, які знають цей магазин «Фермерське м'яско», ще раніше дізнались про подібний магазин, втім, з вже готовими м'ясними виробами неподалік – м'ясна мануфактура. Та ж команда фермерів на чолі з підприємством «Глиняни Агро» пропонує на прилавках понад сорок різновидів м'ясних виробів. І тут основний принцип роботи – розвиток ринку натуральних продуктів. Пропонують практику повернення до старих перевірених часом традицій м'ясного виробництва без штучних домішків. В підтвердження цього за процесом перетворення м'яса в якісний м'ясний делікатес споживач може спостерігати через вітрину м'ясного цеху.
Через те і ходимо сюди, тому що готується все на місці, все свіже, і це гарантія того, що воно дійсно свіже. Фермерські це беремо як для дорослих, сосиски для малявочок, бо маємо школярів, ну і молочні ковбаси так само.
Взяли мюнхенські ковбаски, сосиски не дуже смачні, варену ковбасу і копчена ковбаса на дровах. Мені особливо вона імпонує.
Придбати чи скуштувати вже готові свіжі вироби від фермерів Львівщини можна у Львові у торгово-виробничому комплексі «Південний» в магазині «М'ясна мануфактура». Або власноруч приготувати м'ясний делікатес, купивши свіжого м'яса, теж на Південному у магазині «Фермерське м'яско».